Сьогодні я хочу розказати вам про морозиво Ужгорода Саммерсет. Це саме натуральне і смачне, як на мене, морозиво в Ужгороді. І це не лише моя думка, а й думка багатьох моїх знайомих і не лише їх. Я думаю, що Саммерсет морозиво в Ужгороді вибирають дуже багато людей, тому що воно смакує дуже файно і в ньому не є хімії, на відміну від інших морозив, що продаються в Ужгороді. Моє найулюбленіше морозиво в цьому закладі, в цій точці, це маскарпоне з п'яною вишнею, тобто є трішки алкоголя. Це дуже смачно, воно ніжне, і там є шматочки справжньої вишні. Коли вони попадають в рот, то просто происходить вибух смаків. Ось сьогодні чоловік питався в черзі на мене, чи це файне морозиво, бо він зазвичай купляв в інших місцях, а тут вперше. Я кажу, ну, спробуйте. І тут дають спробувати морозиво. Тобто тут перед тим, як ви купляєте морозиво, дають на пробу його спробувати. На тих вихідних ми гуляли в Боздаші, і нам дали спробувати лимонне морозиво з алкоголем. Спочатку дали спробувати, а потім ми його обрали, тому що дійсно дуже смачно, хоч я лимон не люблю, і лимонні напої я не люблю, але то морозиво було дуже смачно, я навіть забрала трішки у людини, з котрою гуляла, тому що це було дуже смачно. Зараз я вам показую, де знаходиться ця точка. Їх дві насправді в Ужгороді, це в центрі біля львівського шоколаду, котрий зараз на ремонті, і в Боздаші за Істанбул кебабом, за дитячим майданчиком. Це дійсно смачне морозиво. Мій знайомий знає хазяйку цього закладу, цього морозива, і каже, що вона постійно вчиться на всяких курсах по виготовленню морозива, шукає нові смаки. Ну і це видно, тому що в цьому році вже набагато більше в асортименті нових позицій морозива, ніж тому. Ось тут я вже вирішила купити морозиво, походила, погуляла, поїла і вирішила закусити десертиком. Поки стояла в черзі, виявилося, що у хлопчика в одного, що стояв в черзі і купив собі морозиво, не вистачило коштів. Я була готова за нього заплатити. І хлопець з дівчиною там також виявив бажання заплатити, заплатив за того хлопця, котрого не вистачило грошей, бо то школярик, і ну, у нього було недостатньо коштів. Коротше, той хлопчик, що був з дівчинкою, вже такий парень, він заплатив за нього, це було дуже приємно, і коли цей продавець не розраховував, він мені також побажав, ну, щось дуже приємне він мені сказав, щось всього доброго. І дійсно це дуже приємно, коли працівники, продавці переживають за своїх покупців маленьких, щоб вони всі отримали свій шматочок ласого морозива. А зараз це коштує 52 гривні за 50 грамів. Я беру зазвичай в стаканчиках, не в їстівних стаканчиках, чомусь більше смакує саме в них. Я не знаю, чому мені в ріжку не смакує, може, просто щоб зайві калорії не набирати, але дуже файна локація, коротше, і Саме смачне морозиво. Якщо ви будете в Ужгороді, чи ви є ужгородець, чи тут живете, я рекомендую саме це морозиво, якщо ви проживаєте тут і що ви їсте і не хочете споживати хімію. Дивіться, який в них вибір, і тірамісу, і чапело. А ось це якби тест на собаку. Спойлер, Монічка доїла все морозиво. Насправді там було дуже багато людей, вони бігали і відволікали, всі ці шуми були, тому вона відволікалась дуже часто від морозива, але вона його доїла повністю. Тобто я їй трішечки так залишила в місці на донышку, і вона його все з'їла. Це дуже смачно насправді. І ми поласували. Да, коли я роблю собі такі вихідні розгрузочні дні, тобто читміли, коли я не дуже слідкую за своєю вагою, я можу собі іноді купити морозиво, і це обов'язково, це саме це морозиво влітку, саме це. Це дуже смачно. Це не реклама, це просто те, що я споживаю. Також я люблю морозиво літо, воно занадто жирне морозиво, але це на любителя, хто що любить. Ось. Сподіваюсь, вам цей випуск був коротенький про морозиво в Ужгороді корисний. Я пробувала інше морозиво. Там є поруч ще на той же площі, чи ближче на це місто. Ну, це таке кавун я купляла, таке хімічне, що я його не доїла, я його просто викинула. Ось. Ну, це не антиреклама, це просто мій досвід, тому більше з того часу я не купляю морозиво в таких незнайомих точках. Що мені цю точку порекомендувала. Я сама також тут купляла морозиво, але не знала, що воно натуральне, хоча все одно тут купляла. Але мені потім коли сказали, що воно натуральне, що тут дуже відповідально підходять до вибору смаків, я купляю лише тут, коли гуляю, тому що гроші вони не безкінечні, як і зайва вага, котра має тенденцію накаплюватись. Всім смачного, пока, собачка Риса.